У ніч ту Гефсиманія дрімала. Христос туди із учнями прийшов. Душа його томилася, страждала, розкрило небо зоряний покров. Перед Отцем в покорі той схилився, чиє в віках прославлене ім'я. Він плакав гірко, тихо так молився: хай буде, Отче, воля лиш Твоя. Вже зрадник непомітно наближався. Заснули учні втомлені тоді, а ангел світлий із небес спускався підтримати Христа у боротьбі. Залишений всіма він, та не Богом. Христос прискорбну чашу пити став. Розпочалася мук страшних дорога, як Юда сам його поцілував. Ісус мовчав. Йому зв'язали руки, на суд неправди Спаса повели. Святий зазнав із учнями розлуки, а свідчення жорстокими були. Христу в обличчя праведне плювали. Всі ті, кого прощав він і любив, розп'ясти, вбити, стратити бажали. Такого болю ще ніхто не пив. Ціна любові срібняків тих 30. Голгофський хрест на Господа чекав. Його вдягнули люди в багряницю, вінець терновий кат йому сплітав. Як переніс Христос ганьбу знущання, удари ті від римського бича, як витерпів тортури і страждання, не проклинав нікого, а мовчав, лиш поглядом ласкавим обіймав всіх. Ятрили душу смуток і журба. Христові смерть нам відпусти Варавву. Жахливий вирок винесла юрба, накликавши на себе тим прокляття. Народ Христа дорогою повів на страту агнця, на сумне розп'яття. Хто б перенести горе це зумів?
Він там під хрестом Спаситель спотикався. Він падав часто, не було вже сил. Раділо пекло, ворог насміхався. Покрили темні хмари небосхил. Гора Голгофа муками зустріла хрестом Ісуса, цвяхами, вінцем. Все тіло понівечене боліло, томила спрага вже перед кінцем. Ті добрі руки до хреста прибили. Стікала кров з лиця святим струмком, і одяг римські воїни ділили того, хто коронований вінком. З розбитих уст слова: «Прости їм, Отче, не знають, роблять що», Христос взивав. Остання мить. Прохання: пити хочу. А потім крик: звершилось, й дух віддав. На темну ніч враз день перемінився. Помер Ісус, помер Спаситель мій. Підступний план тоді цілком здійснився. Та навіть там, у темряві нічній, любов у битві тій перемагала. Хоч цього ворог навіть і не знав. Життя нове в Ісусі воскресало. 3 дні й 3 ночі в гробі він лежав, і потім сталось незбагненне на світанні. На ділі Бог могутність проявив. Стерпів Христос всі муки і страждання, кайдани смерті назавжди розбив. Воскрес. Програло пекло у двобої. Воскрес Ісус, тріумф отримав Він. Воскрес Спаситель і для нас з тобою приніс любов, початок добрих змін. Немає більше смерть над нами влади. Воскрес Христос, воскреснемо і ми. Його одного будем прославляти за те, що спас нас і назвав дітьми. Той подвиг славний у серцях лишився. Ісус, бо небо нам подарував тоді, як шлях страждань пройти рішився.
І наше місце на хресті зайняв. А потім з гробу встав у день священний і заспівав новий Єрусалим. Христос воскрес! Ця вість благословенна, у вічності ми будемо із Ним. Нехай ця радість світла Великодня наповнить світ наш, досягне небес. Хай лине честь воскреслому сьогодні. Ісус воскрес! Воістину воскрес!